Вітаю, шановні друзі! Сьогодні піде мова про страхування в Іспанії. Я затрону три теми. Перше – страховка на здоров'я, страховка на автівку і страховка на зуби. І зараз розповім прямо от на своїх прикладах, що зі мною відбулось. Капець, коротше, <laughs> завал, мені відмовили у страхуванні. Вітаю всіх! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, я експерт з переїзду в Іспанію. Я допоміг вже більше ніж 100 родинам переїхати сюди і більше ніж 400 проконсультував. Якщо вам потрібно щось по переїзду в Іспанію, звертайтесь до мене, звертайтесь за консультаціями, пишіть, підписуйтесь на наш телеграм-канал, пишіть в коментах. Також не забувайте ділитися цим відео з тим, кому воно потрібно, ставте лайки і завжди підписуйтесь. Чим більше підписок, тим більше цей канал просувається доверху. Також нагадую, що закінчується передзапис на збірку моїх автоконсультацій, а це разом 5 годин інформації для переїзду в Іспанію, звичайно, і для переїзду IT-спеціалістів і бізнесу. Це все, що я зібрав вижимку із своїх консультацій, із свого досвіду, із свого спілкування з клієнтами, і з свого спілкування з іспанськими спеціалістами. Посилання буде під відео. Все вже закінчив. Чекаємо, зараз виходить сайт, і там вже можна буде це придбати. А тим, хто передзаписався, ми вам вишлемо його окремо. Яка ситуація перша случилась зі мною? Значить, ситуація така. Машина зламалася. Машина у мене така старенька, там ми її купили 2008 року, Opel Zafira, нам треба було, щоб було 7 місць. Це ми взяли цю Opel Zafira. Ну, такий був нормальний варіант, бо з салона брали беушну. В салоні тут в Іспанії краще брати, бо вони тобі вилежуть, вичищуть, все решта, це що завгодно, який завгодно може бути сюрприз. В общем, коротше, вона навернулася. От, і щось там оце досі я її не забрав, от досі. Сьогодні нібито написав майстер, що можу забрати, ну побачу. І в цей момент, коли ця машина стоїть на СТО, я дивлюсь, щось у мене якесь таке подозріння незрозуміле, а страхова компанія, ти ж не можеш тут без страховки виїхати на вулицю. Якщо ти виїжджаєш без страховки, камери щитують твій ВІН-код, який знаходиться на торпеді. Якщо вона без страховки, все, тобі зразу приходить штраф. Розумієте? І я дивлюсь, у мене в травні оплата страховки. Я дивлюсь, що не приходить лист про оплату. <laughs> Думаю, як це? Типу, може вони подарували мені вже, може цей рік у мене буде знижка і вони мені подарували цю страховку. Ні. Дивлюсь, заходжу в почту, шукаю від компанії. Компанія Цюріх, в якій я страхувався. Ну, типу, хороша компанія, все, ніяких питань. Шукаю, шукаю в почті від цієї компанії лист. І дивлюсь, що в лютому вони мені вислали лист, в якому пишуть, ми вам відмовляємо у страхуванні, уявіть собі.
Блін, я з України приїхав, у нас не відмовляють. У нас нема такого, що ти не можеш відкрити рахунок у банку. За тобою банк буде бігати, щоб ти там відкрив рахунок, розумієте? А тут вони кажуть, типа, як відмовляю, за що? Я давай читать, давай дзвонить же там знайомим, друзям там і так далі. В общем, в итоге, що вийшло? Виходить так, що у мене було два інциденти. В позаминулому році, оце самий такий якийсь незрозумілий дикий інцидент. Дружина їхала на машині і коли розпарковувалась, з парковки виїжджала, вона торкнулась мотоцикла і мотоцикл впав. Прийшов власник мотоцикла, вона каже, підняв мотоцикл, на ньому нічого нема. Просто от видно, ну може царапина там якась, да, там була. А він каже, ні, визиваємо страхову. От, добре, все написали, визвали страхову. Ну, типу, от скільки за цю царапину там? Ну, може, не знаю, може 50 євро там, да? Коротше, дзвоню агенту, от, з яким я спілкувався, він каже, 900 євро за вас виплатила страхова. Я не знаю, що робив той власник мотоциклу, які він там має нюанси, як це зробити, але 900 євро, пардон, це занадто. Тобто, щось він зробив, що отак от можна було зробити, розумієте? Далі. Я так само розпарковувався біля китайського магазину одного, і, ну, типу, задом я задів бампер іншого водія. Ми на місці склали там цей протокол, все окей, коротше. І там бампер подертий реально був, подертий, отак конкретно подертий. А в мене розбита фара. Так слухайте, так за це там менше, ніж 300 євро страхова заплатила. А те, що мотоцикл упав, 900? Ну, такі два інциденти у нас було. Ну, таке, значить, добре. Але все вони зрозуміли. І три рази за ці 2 роки я визивав кран, груа. Ну, тобто, перший раз пробили з колесо, ми не могли відкрутити. Другий раз, бо там антикражний ключ стоїть, такий, ну, не знаю, як його зробити. От, в общем, другий раз зламався генератор. Ми їхали на пляж, на океан. От, він зламався, нас привезли, все зробили. Тобто машину забрали, нас доставили на таксі. З таксі назад. Розумієте, оце все страхова тут оплачує. Тут можна не хвилюватися, що твоя машина там зламається. Ну і третій раз там у мене знов цей генератор, той, який вже мені зробили новий, поламався. Розумієте? Ну, ось такі були інциденти. Я потім дзвоню агенту, який мені продавав цю страховку, і кажу, а він російськомовний, я кажу, так слухай, а що сталося, як так могло бути? Він каже, ну да, може бути таке. От вони просто побачили, що тобі, ну, невигідно з тобою далі працювати. Далі я потім дивлюсь, що пишуть іспанці з цього приводу. А вони пишуть, що, уявіть собі, що чим більше в тебе машина, чим більше, ну тобто довжина, вага машини, да, тим менше шансів, що з тобою страховку продовжать. Чим старіша машина, тим менше шансів, що з тобою страховку продовжать. Чим більше у тебе було цих інцидентів, тим більше шансів, що з тобою страховку не продовжать. Але так як мені сказав агент, він каже, ну головне, щоб ти на рік не більше 3 разів визивав груа. Ну тобто евакуатор. Так я і не визивав більше. Ну не знаю. В общем, така ситуація, уявіть собі. В общем, врешті, він мені знайшов іншу компанію, і я його запитую, а що робити в такому, а якщо мені відмовлять? Він каже, відмовлять, ти тоді типу можеш на державну подавати, але державна там дуже багато всього не покриває. Якщо тобі всі відмовили страхові компанії. В такому випадку вже подаєш туди. Але якщо не всі відмовили, то дивись, каже, я от щойно подав твій запит на деякі компанії, щоб тобі порахували. Якщо в мене моя страховка на автівку була 310 євро на рік, ну спочатку 300, а потім 10 за цей мотоцикл додали. 310 на рік. Він каже, що тобі мінімум за 600 пропонують інші компанії. Але він мені знайшов компанію, Liberty називається. Він мені знайшов цю компанію. Ця компанія, типу, вона на ринок заходить, я так розумію, нова чи не нова, не знаю. В общем, вона погодилась за 318 на рік зробити страховку. Ну, в принципі, це нормально. Я погодився, дуже довго вони не знімали кошти з рахунку, от, але зняли все, вислали договір, все окей, типу, все зробили. Ну, будемо дивитися, буду держати вас в курсі. Друге, медична страховка. Медична. От як я вам казав вже, як мене прооперували, це по державній медичній страховці. Тут ви можете оформити медичну державну страховку. Вона безкоштовна. По ній операції навіть безкоштовні, розумієте? Це за це, щоб в Україні ви б заплатили, то тут би ви не заплатили. От уявіть собі, я вже розповідав, що мені видаляли тут жовчний міхур. Не знаю, скільки б така операція в Україні коштувала б, скажіть ви, скільки це коштує, бо я не в курсі. І мені вирізали безкоштовно. Я прийшов туди в тапках туди ушов. Це длилося 3 дні. Все швидко, все чотенько зробили, вообще супер. І ось останній момент, остання ситуація, яка відбувалася. Я в шорт-відео вам знімав. Мені телефонують із приймаючої організації, кажуть, що Максим, слухай, там ти нам допомагав. Дивись, така ситуація, бабуся, українка, вона зламала ногу, попала в лікарню. Ти можеш піти в ту лікарню, там перекласти, тому що ну нема кому перекласти. Кажу, то без проблем, а я якраз живу напроти лікарні. Добре, я дзвоню цій бабусі, кажу, що сталося, ви можете сказати? Вона сказала, що зламала 2 тижні назад ногу. В калюжу вступила, підсковзнулася і зламала ногу. А потім пройшов час і радіографія не виявила перелому, уявіть собі. І її привезли, врач її оглядає, дивляться ще раз радіографію. І він її питає, а як ви стоїте взагалі? У вас перелом.
І на спині теж вона думала, що на спині перелом, бо спина боліла, що вона не могла встати. Коротше, ми прийшли, я кажу, що вам потрібно? Вона каже, ну мені потрібно поїсти щось і телефон підзарядити. Ми з дитиною взяли все, от, взяли там булочку, взяли павербанк, коротше, пішли. От, я кажу, ну так, така ситуація, що мене попросили, я там, ну, от, я допомагаю цій організації. І вони кажуть, з дитиною, типу, не можна. От, а потім вона каже, ну ладно, заходь, давай. Все, ну, <laughs> розумієте, чим мені іспанці подобаються. У них от, що довго, да, у них є недолік, але з другої сторони вони такі людяні, розумієте? Ну все, ми зайшли, стояли, постояли, все, людина хоча б поїла, трошки зарядила телефон, прийшов доктор, і доктор каже, значить, дивіться, да, перелом є. Ми зараз, буквально 10 хвилин, вона довго лежала, такий передпокій, це не реанімація, це щось таке, от куди на швидку привозять, і вони перед тим, як доктор забере, то забирають. І я ще запитую, а що так довго доктора нема? Вони кажуть, бо травматологи зараз на розхват. Тобто, ну, тут травматолога дочекатися це довго. От. І ми, коротше, дочекалися цього травматолога, все, жіночка така прийшла, ми поговорили, вона каже, значить так, значить ми зараз будемо дивитись, чи є перелом, чи нам треба оперувати ногу. Оперувати. Вже наложили гіпс, розумієте, що оперувати, як дуже, а якщо будете знімати, оперувати, вона каже, да, може бути таке. Тобто вони всі, всі, всі деталі там розуміють. Це все по страховці. Розумієте? І жіночка запитує, а спина, що із спиною, тобто що із спиною? Вони кажуть, із спиною все окей, просто ми вам дамо такий корсет, його треба буде носити, щоб, ну, щоб типу, полагодити спину, щоб нормально на спині там все було. Оце все державна страховка. Потім далі, уявіть собі, це продовження цього всього. Мені телефонують на наступний день з приймаючої організації. Це до лікарні вони не мають відношення. Це ті приймаючі організації, в які ви приїжджаєте ставати на програму. Розумієте, телефонують мені і кажуть, Максим, така ситуація, значить, ти можеш перетелефонувати і сказати, що ми не можемо зараз знайти ресурси, щоб на третій поверх доставити людину, бо вона там має бути сама, а саму ми її не можемо залишити. Розумієте? І вони кажуть, ми зараз шукаємо якісь варіанти, як воно є, і ми знайшли зараз з соцпрацівником лікарні рішення, щоб ця пані, вона залишилася в резиденції. Резиденція – це типу такий готель, ну палати, не знаю, як сказати, в одній лікарні, щоб 24 години на добу був догляд, бо вона не встає. Звісно, куди її брати? Це щоб треба, щоб хтось з ним сидів, з нею сидів. Розумієте? Вони про це все подумали. Я перезвонив, розказав цю всю історію, кажу, да, все окей, вас залишають, от ви можете... І людина дуже хвилювалася, чи її не знімають з програми. Я кажу, так а за що ж вас знімати? Ну, якщо ви поламали ногу, це ж, ну, це форс-мажор, як, нічого ж ти не можеш з цим зробити. В общем, врешті все, вона залишилась, все окей, ну, зараз виздоравлює, подивимося, що буде далі.
І третє – це страховка на зуби. Вона приблизно коштує, десь приблизно, от мені пропонували 25 євро на місяць. Вона окремо від медичної страховки йде, бо приватна медична коштує десь приблизно 15-39 євро на місяць. І от страховка на зуби, іноді вона корисна, іноді ні. Страховка на зуби майже ніколи не покриває імпланти. І ось коли мій лікар мені рахував, скільки я разів до нього приходив, стоматолог іспанський, він каже, тобі вигідніше без страховки. Тому що 250 євро на рік ти за страховку заплатиш, ну там навіть більше, да? А тут ось мій журнал, скільки ти раз до нас на рік приходив, то тут ти приходив менше, ніж на 250 на рік. То що тобі вигідно? Так чи зі страховкою? Я кажу, ну да, поки що так. В общем, врешті ситуація така. А я вам бажаю, щоб ви не хворіли, щоб у вас з вашими автівками все було добре, все, що не зрозуміло, звертайтеся. А я зараз їду в дуже цікаве місто, скуди вам буду робити іще одне інтерв'ю, іще одне місто для життя в Іспанії. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтесь за консультаціями. Буде телеграм-канал у описі до відео.